Ми раді вітати Мар'яну Сарапій, нашу колегу, яка приходить до нас по середах і розповідає про цікаві, важливі...
Привіт.
Літературні надбання України.
Клас, так.
Ну, не тільки України. <laughs>
Поки що ми тільки про Україну розмовляли тут.
Поки що так.
Я тобі дуже вдячна ще раз за мальовану Україну від братів Капранових.
Ви отримали вже?
Я надихнулася настільки, ми вже отримали, мої діти вже читають, я вже почитала там трошечки. Заберу, потім нормально перечитаю досконало. І от мене дійсно вражає, от саме що щільно на розгорці, так, що вкладена цілий історичний період, це просто колосальна робота. І ми із задоволенням послухаємо, про що ти сьогодні нам розповіси.
Слухай, я дуже люблю взагалі от відгуки, знаєш, коли відмічають мене там в сторіс в Інстаграмі. От за рекомендації Мар'яни ми там прочитали, ай, клас, клас, мене прям це радує як ніщо, тому що я розумію, що все-таки, ну, типу, моє захоплення близьке комусь іще, і якщо я можу якимись знахідками крутими літературними поділитися, це дуже, дуже круто.
Ну, от дивися, ми читаємо літературу, ми там щось у школі читали, щось там потім читали, не читали. Ну, якось це проходить, ну як не знаю, ну ти не задумуєшся, не замислюєшся над глибиною твору, наприклад, чому він створений. Ну, щось прочитали, тематика, ага, там хтось когось покохав, розлучилися, зійшлися, там якісь тема твору, так?
Угу.
А ну, що насправді кожен твір, тим більше наших українських поетів, авторів, письменників, вони ж мають таку під собою глибину. Про що сьогодні поговоримо?
Ой, у нас я вирішила руйнувати стереотипи про те, що українська література – це вся бідна література українчиків, оцих кріпаків, селян, всі діла. І немає фундаментальних творів. Сьогодні що у вас тема історія, і я вирішила взяти шедевральний твір Ліни Василівни Костенко «Маруся Чурай». Це історичний роман у віршах. 17 століття, Полтавщина, Полтава – полкове місто. І Маруся – це співчиня, яка проводжає, складає пісні і проводжає військо в походи. І так трапилось, що вона покохала одного козака, якому мати не дозволила з нею одружитися. Вони зустрічалися, і з книжки ми можемо зробити висновок, що там вже були якісь інтимні стосунки, тому що вона каже, що, слава Богу, не прив'язалося маля. Але от він, так, але от він збирається одружитися на Галі.
Маруся каже? Угу.
Марусін батько, коли вона ще була дитиною, загинув в поході. І вона каже про те, що мій батько так не вмів, що він вмів тільки битися до загину і в полон не здаватися. І для неї от батько був герой. А оцій Галі батько селянин, але заможний, і тому мати оцього Гриця хотіла їх одружити.
Коротше, сама така драма в тому, що Маруся хотіла отруїтися, і вона знала щось, знала, збирала трави, приготувала настій, але прийшов п'яний той Гриць до неї і випив сам ту отраву.
Угу. На стійку, так.
Так. І потім от починається сама книга з того, що Марусю судять за цей вчинок, що вона начебто вбила його. Хоча, ну, типу, ти читаєш і розумієш, що її провини та особливо немає. Вона ж для себе готувала. Він прийшов і випив там ту настоянку. От, і мама її помирає в цьому творі. Ну, багато, коротше, таких моментів, але, знаєш, тут класно прослідковується ще тема Богдана Хмельницького, тому що інший чоловік, який був закоханий в Марусю Іван, він їде до Хмельницького для того, щоб той написав листа в Полтаву, щоб не судили Марусю за вбивство, тому що от вона надихає військо на те, щоб боротися з ворогами. І знаєш, тут моральна дилема цього твору от не в тому, там, кохання, зрада чи не зрада, вбила чи не вбила. Моральна ідея в тому, що чи можна судити талановиту людину за якийсь злочин просто тому, що вона талановита. От ти розумієш сам оцей момент, коли, ну, типу, давайте не будемо її судити, вона от складає пісні.
Але ж і не було того, що вона вбила його.
Так, але ж ніхто про це не знає, як там було, вони були тільки вдвох.
Не можна довести.
Так, але вона настільки горда, що вона не каже, що то була не вона.
Угу.
Ну, тобто там
Не заважає в цьому випадку гордість врятувати життя?
твір дуже глибокий, тут треба читати, щоб зрозуміти от психологічний портрет. Ліна Костенко чим мені подобається, по-перше, її вірші просто шикарні, це, я не знаю, це на рівні, от для мене дві українські поетеси, такі класні ХХ століття, так, це Ліна Василівна Костенко і Ірина Жиленко. Ірина Жиленко, на жаль, вже немає її серед живих, і вона от дуже круті, в неї такі ліричні вірші, в неї така от інтимна поезія. То от Ліна Костенко, у неї дуже круті роман в віршах «Берестечко» мені дуже подобається, про поразку Хмельницького під Берестечком, потім що відбувалося, про його третє одруження, там все інше. То і от Маруся Чурай, тут також козацька доба, дуже цікаві персонажі, яких нам зараз трошки важко уявити, це треба прожити, це треба от прям увійти в той період, це треба зрозуміти, який образ мали полковники, що таке було полкове місто. Ми знаємо, що таке зараз, так, прифронтові міста, міста фортеці, а що таке полкове місто, звідки полк виходить от в якийсь похід. Ну, тобто, і тут усе це так майстерно прописано, що таке враження, що ти читаєш текст того періоду, а не сучасний, розумієте? От мені прям дуже сподобалось, і я всім раджу, хто ще не читав, тому що я пам'ятаю, в школі ми читали фрагментарно цей текст. Ми не читали його повністю, ми читали якісь уривки, вчили, мабуть, на пам'яті, точно не пам'ятаю. Але Не було от повного обсягу, і тобто важко ж зрозуміти, коли дають якийсь маленький уривочок.
Як ти можеш так кусочками? Тому я так теж тему пам'ятаю, що там от покохала Гриць, ну, тобто якесь ми більш
Угу.
Щось було.
звертаємо на увагу так, на такі якісь життєві, більш побутові, скажімо так, речі.
Ну і на лірику також.
На лірику, так. А от заглибитися в те, що правильно ти кажеш, що тут і життя взагалі от цього регіону в 17 столітті просліджується, і як це описує сама авторка, це теж дуже важливо зрозуміти, щоб усвідомити повністю взагалі, про що тут твір.
Ну так, ну, ти розумієш, як, наприклад, були суди в громаді, що люди всі могли казати своє слово. Потім, коли прийшов гонець від Хмельницького, Марусю вже мали страчувати, її вже зашморг вділи на шию, потім її врятували, і всі люди почали змінювати свою думку, що ні, вона не убивиця, вона нормальна жінка, там все інше. Ну, тобто, не настільки круто написано це все, ти розумієш, ти переживаєш. І я знаю, що зараз деякі театри ставлять оце постановку Марусі Чурай.
Ну і багато ставлять.
Я б дуже хотіла сходити, я не знаю, я просто дуже пройнялася цим твором, як би воно було в постановці, не знаю, чи розчарувалася чи ні, але хочеться колись насмілитись.
Дуже часто беруть дівчата, ставлять цю виставу, ну, моновиставу, і у нас в театрі був такий випадок, що заслужена артистка України Надія Стадніченко ставила цю виставу, і для того, щоб її поставити, там якесь навіть не питання авторських прав, вона зателефонувала Костенко, типу, можна поставити, в мене все заготове, можу там зняти якесь відео.
Угу.
А вона їй так втомлено каже: а що ви знову всю виставу сидите та заплетаєте себе косу, як всі? Вона каже, ні, я там співаю, я там, вона... Ну, добре, ставте. Тобто навіть те, як там у 2000-х роках, у 90-х підходили до цієї, до постановки цього твору, дуже багато, знову ж таки, доволі таке рамково і шаблонно.
Шаблони. Але ти розумієш, тут же ж справа в тому, що чому Ліна каже про те, що ви будете сидіти, заплітати собі косу, тому що оповідь ведеться від першого лиця від Марусі. Але яким чином? Вона сидить на період оповіді в тюрмі, очікує вироку. І десь 85% тексту – це її роздуми і спогади, те, що відбувалося.
Так.
А вже потім, після суду, вже, типу, те, що переживається в моменті, а не спогади, розумієш? От в чому прикол. І, можливо, дійсно, що хтось сидів, заплітав косу і просто декламував оці вірші, згадував. Ну, знову ж таки, я ж кажу,
Це ж можна було, ну, якось театр має можливості. А екранізація, до речі, не, ну, є
Так. Тобто,
я не цікавилась, ти знаєш.
якісь? Не цікаво.
здається, ні. Можу помилятися, але здається, ні.
Мені дуже подобається цей твір, але Я читати люблю, я не візуал в плані кіно і
Зараз я подивлюсь.
Ну, от цікаво все ж таки, якщо є оригінал, а потім вже це інтерпретація все ж таки і автора, і акторів, ну, маю на увазі режисера, акторів, і ну, воно все одно трошки буде змінюватися, але дійсно було б.
всього іншого. Угу.
Тут є, знаєш, от ти розповідаєш і про театр заговорила, є підґрунтя, як зробити це набагато цікавіше, ніж дійсно сидіти, наприклад, заплітати косу.
Ну, звісно.
Хоча і це має бути можливо, так? Але от можна було б подумати щось таке цікаве розіграти на багато осіб. І неважливо, що це слова саме Марусі, просто, да, як викладені віршами.
Угу.
Аліна Костенко дійсно дуже, ну, скажімо так, просто читати в плані того, що тут склад такий легкий, скажімо так, мова і,
Ну, ти знаєш, я б не сказала, що прям легкий склад у її романах, саме у віршах.
ну,
Ні. Тут динамічно, ти подивись навіть на різний об'єм строфи.
угу. Строфи, так.
Тобто це не то, що її вірш там «Моя любов, я перед тобою, да, бери мене в свої блаженні сни». Ну, тобто там, де все от однолінійно, там, де ти його читаєш отак от, як лється, то тут зовсім інший темп.
Як лється все. Ну, я маю на увазі, не знаю, з чим порівняти, так, але все одно, ну, є дуже, як, приємно ж читати.
Її приємно читати, але я б не сказала, що її
Що легко, да,
Приємно
легко читати.
можливо.
читати.
І має бути підґрунтя якесь, мені
Цікава формулювання.
Угу.
здається, в читанні, тому що не завжди ми сприймаємо серйозно тексти, написані віршами.
Віршами?
Ну, типу, знаєш, історичний роман, написаний в віршах, це щось таке не дуже популярне у нас, це щось нове в якійсь мірі, тому що, ну, хто ще пише? Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю Марусю Чурай і Берестечко, так, щоб я прямо зараз озвучила ще якогось автора чи авторку, у кого є, ну, чесно, мені не пригадується.
Такий ліроепос жанр, мені здається, так визначається?
Але це дуже цікаво читати. Це дуже цікаво читати, це дуже цікаво прослідковувати, як вона ставить наголоси, як вона вживає фемінітиви, там, убивиця.
Угу.
Хоча убивця, по суті, вона
Ми сьогодні пригадували фемінітиви, так.
Так.
дуже, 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 ну, насправді дуже крута книжка, мені дуже вона подобається, тому раджу всім, вона легка до прочитання. А ще видавництво «Баба Галамага»
Ой, я тільки хотіла сказати, баба Галамага, я її так обожнюю.
зробила, ти бачиш, воно типу як подарункове видання, тому що на дотик, оці всі тактильні відчуття цієї книжки дуже круті.
Угу.
Тут всередині прекрасно між розділами ілюстрації є, тобто шрифти класні.
Всередині немає ілюстрацій якихось? Ага.
От в Полтавський полк виходить на зорі і починається форза цей. Ну просто якийсь витвір мистецтва, золото, червоний колір, книжка, лясе червоне.
Красиво.
Ну тобто, я її обожнюю. Я її придбала у нас в крамниці в Запоріжжі, вона є у доступі, причому щось не так вже й дорога, 450, щось таке гривень. Тобто можна, от, знаєш, для естетичного задоволення, тому що вона дуже гарно виглядає на поличці.
От зараз до різдвяних новорічних свят можна чомусь, до речі, щось в нашій родині цього року дійсно книжки, книжки, що тобі подарувати. Мальовану Україну подарували. Там відроджується.
Тому що відроджується все. Література, мистецтво.
Книжка — найкращий подарунок, завжди мені мама казала.
Так.
І я впевнена,
Якщо не знаєш, що подарувати, то книжка, то 100%.
я вже починаю закуплятися також. Там племінниці маленькі казочки про принцесочок, постарше тим уже щось посерйозніше або щось таке трошки поважче.
<clears throat> Ну, ти...
Ну, якось привчаємось.
Невеличкий лайфхак і порада від телеканалу МТМ та міського телемарафону, друзі. Давайте згадаємо це чудове правило, що книга – це найкращий подарунок. І, повірте мені, Мар'яна знає в цьому толк, сенс.
Саме тому у нас є книжковий клуб, щоб людина подивилася огляд, якесь обговорення книжки, і потім, можливо, зацікавилась, купила собі, мамі, татові, подрузі, <laughs> всім.
Тобто всім, кого ти знаєш, просто.
Мені, знаєш, що дуже подобається, що ти надихаєш дійсно брати українську літературу і читати її, тому що отакий відгук від тебе, як знавчині, як людини, яка не просто поверхньо прочитала книжку, а ще й усвідомила і щось нам розповідаєш про якісь більш глибші сенси, на які треба звернути увагу. Це дійсно надихає купляти, от не просто навіть я там часто до бібліотеки нашої обласної ходила, брала книжки, а от так потримати в руках, от ти звертаєш увагу там на... Ні, я не хочу, я апельсинку чистила, я знаю твоє
Давай я подивлюсь, потримаю.
Кайфани.
ставлення до книжок, і я...
Ти знаєш, я люблю твої книжки тримати в руках.
Так. От, і дійсно, що ну, дуже круто, що саме придбати собі, щоб була поличка саме от з українськими творами, видавництвами українськими.
Мені дуже приємно такі відгуки, і дуже класно, що дякую за ці слова, приймаю повністю.
Дуже класно. Ну, це правда, та, що, ну, начебто ти знаєш про цей твір, а от ти прийшла, щось розповіла, і вже хочеться перечитати ще раз.
От, Кать, дивись, українську літературу класно переосмислювати. Ну, типу, те, що ми...
Я відразу відкрив цей момент.
Який?
А якось каже, щастя треба красти, хоч добре не заклюнулось дитя, весілля знову мусимо відкласти, що зробиш, миле, як таке життя.
Ну, от, бачиш, про той момент, який я розповідала, у тебе одразу воно і вийшло. Українську літературу класно переосмислювати, тому що ми її читаємо в такому віці, коли нам важко зрозуміти. Згадай той самий роман пригодницький, як нам тоді казали, Тигролови Івана Багряного.
Та будь-який роман в школі, як нам це розповідали.
Хоча на дитячому рівні, от я кажу, на мій хлопський розум, так, я розумію, що дитина може зрозуміти це щось, ну, прикольне, там, полювання на тигрів, на всяких цих.
Це неможливо.
Але коли ми читаємо в дорослому віці, я от цього року прочитала її знову, Це насправді така трагедія, тому що він втік многогрішний, як Дем'ян Многогрішний, який також відбував каторгу в Сибірі, один з перших каторжників.
Ти по-іншому сприймаєш. Ти радиш перечитувати кожні 10 років, перечитувати.
Не знаю, як кожні 10 років, але хоча б раз за життя цю шкільну програму я раджу перечитувати, тому що я відкрила для себе цей твір, от Тигролови, і зараз, до речі, спойлер, в наступному році у нас буде обговорення дуже тяжкої, але дуже важливої книжки «Сад Гетсиманський», теж Багряного.
Я тільки що хотів це сказати.
От, і я її зараз читаю, мені там залишилось відсотків 85, до речі, я вам казала про додаток Рорк?
Ти хотів обговорити?
Чи ні?
Ні.
Зараз розповім, щас, пара секунд про Багряного.
Так, напевно, так.
От, і я прочитую Гетсиманський, і це мені так важко читається, тому що от переосмислюєш, тому що ти в такому віці ти вже більше розумієш, ти більше розумієш контексту, ти знаєш історію, і воно прям дуже важливо. А додаток?
Коли в перший раз ти була у нас в гостях, ти розповідала. Нагадай, будь ласка, Катерині ще раз про це.
Я не запам'ятала. Давай ще. Я там щось поралася.
Це додаток, де ти аналізуєш, скільки ти
Додаток.
А,
прочитала, як швидко ти
Додаток
все, це я
читаєш.
крутий.
помню. Угу.
Книжкова полиця, там ти можеш додавати книжки, які у тебе є. Ти нажимаєш на червону кнопочку, коли ти починаєш читати, коли ти закінчуєш читати на якій сторінці. Він тобі аналізує, скільки відсотків книжки ти прочитав, середній твій темп читання, твою поличку. Ти можеш читати відгуки, які пишуть люди, ти можеш ставити оцінку книжки або автору, ти можеш читати ці відгуки, можеш писати відгуки. Є спільнота, ну, типу люди, на яких ти підписуєшся, і ти бачиш, що вони читають зараз. Крутий додаток, всім раджу, хто такий активний читач, його, та навіть не активний читач, а просто кому цікаво свій середній темп читання хоча б дізнатися.
Ну, можливо, навіть просто подивитися, що треба починати читати, що якось давно ти нічого не читав,
Проаналізувати навіть себе.
Так.
і звернутися до цього додатку.
Я там дуже люблю, знаєш, типу, знайти щось, хтось щось читає, думаю, о, щось прикольна обкладинка, треба подивитися відгуки, клас, все, купляємо. У мене так вже не збиралася нормальна така стопочка на столі.
Встигати, читати встигаєш?
Не дуже. Я б хотіла читати більше, я люблю читати, але сам кайф в тому, щоб потім приходити і розповідати в себе на сторінках в соцмережі, в книжковому клубі, у вас про різну літературу, так.
Про свої враження і відчуття.
Тому що літературний читацький досвід, він же не обов'язково має бути приємним, або комфортним, або в задоволення. Це може бути різний досвід. Є тексти, які нам читати огидно, є тексти, які нам читати незрозуміло, але на то він і виробляється оцей смак в літературі, коли ти розумієш, який жанр твій, який не твій, що тобі може зайти, що ні, де твоя межа, і це дуже класно досліджувати.
Ми дуже раді, що ти завітала до нас сьогодні в студію. Дякуємо, що розповіла про Марусю. Надихнула нас ще раз перечитати цей твір.
Це клас.
Дійсно, запрошуємо тебе наступної середи. Приходь теж з чимось цікавим.
Не до нас в гості, але все одно
Не до нас, на наш
Але я там теж, я
приходь.
телемарафон.
приготувала там теж уже дуже цікаве.
Та? Ой, клас. Ну, а ми завжди передивляємось.
Спойлер буде?
Тема Різдва.
Тема Різдва.
Різдвяні книжки з атмосферою Різдва, добрі історії.
Бо це буде 25 грудня.
Так от скажу.
Круто.
Клас.